Вітаю! Сьогодні у нас на огляді, мабуть, одна з самих новіших розробок українського авіаційного комплексу літак Ан сто сімдесят вісім. Як ми знаємо, виробником даного літака може бути єдина компанія в Україні, а так саме відоме як Державне підприємство Антонова. І так, що таке Ан сто сімдесят вісім? Можливо, хтось про нього чув, можливо, хтось, в принципі, і добре знає, що це за літак. Перші його проекти чи з'явилися на початку дві тисячі десятого року. Саме тоді з'явилося бажання створити новий проект літака, який замінить собою вже такі випробувані часом, можна сказати, мастодонти, як Ан дванадцять, Ан двадцять шість або Ан тридцять два. Ці літаки вже досить давно гарно себе показали, служать в різних країнах, в різних умовах уже не одне десятиліття. І, звичайно, що ресурс цих літаків, він постійно закінчується, зменшується, і їм потрібно постійно продовжувати ресурс для їх подальшої експлуатації. Але це все можна робити, але до певної межі. І саме тому вже як зношується сам корпус літака, ну вже ж куди, куди далі, потрібно вже тільки міняти на новий літак, на жаль. І саме тому, ну, зважаючи на ось такі от обставини, що все-таки потрібно шукати та робити вже заміну, вже, хоча це були і досить вдалі для свого часу літаки, які були, ну, дійсно випробувані в різних умовах і показали себе тільки з найкращої сторони. Хоча стосовно військової версії Ан дванадцять були деякі питання по корпусу, але то там певні <clears throat> інциденти, які, в принципі, з часом знайшли програму їх вирішення. Стосовно Ан двадцять шість та Ан тридцять два там взагалі не було ніяких питань до них під час експлуатації. Це такі трудівники на десятиліття вперед, які себе зарекомендували як в Індії, як в жарких умовах, в африканських країнах, тільки з найкращої сторони. Тому повертаємося до нашого сьогоднішнього героя, літака Ан сто сімдесят вісім. Це є найновіша, мабуть, на даний момент розробка, яку встигла реалізувати конструкторське бюро імені Антонова до початку повномасштабної війни з Московським царством. Як зазначалося раніше, в проект, в розробку даний літак поступив ще в дві тисячі десятому році, майже п'ять років відбувався його процес розробки, креслення, макети. І в дві тисячі п'ятнадцятому році відбувся його перший зліт в небо, уже як випробувального зразка, льотного макету, назвімо це так, який почав здійснювати польоти. Саме сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся перший політ літака Ан сто сімдесят вісім. І саме цю дату можна вже рахувати як офіційно, мабуть, поява даного літака в повітряному просторі, і саме тоді вже про нього почали говорити у всьому світі, оскільки саме з цього часу вже починається його поява в засобах масової інформації. Тоді вже починається певна зацікавленість у іноземних партнерів, а що ж це за літак нової розробки від української державної компанії Антонова. І саме тоді вже починає з цим літаком їздити на різні авіасалони в Ле-Бурже. В частності, Саудівська Аравія виявила зацікавленість цим літаком, індійські компанії, Перу, різні компанії, навіть Азербайджан виявив зацікавленість даним літаком та Китай. Що ж це такий літак та чому він викликав таку зацікавленість, які в нього характеристики? В принципі, компанія Антонова вибрала досить цікаву нішу літаків. Його максимальне навантаження, яке він здатен нести, Ан сто сімдесят вісім складає вісімнадцять тонн. Плюс ці конструкції нового літака, що в традиціях славетних минулих своїх розробок він є досить невибагливим до злітно-посадкової полоси, а саме він може експлуатуватися на ґрунтовому аеродромі, що є значною перевагою для військово-транспортного літака і для умов експлуатації в важких регіонах, таких як Африка, Індія та можуть бути, звичайно, країни Латинської Америки. В принципі, це можуть бути і інші країни, і інші ситуації, випадки, військові конфлікти, де, ну, немає можливості сідати на підготовлений аеродром, а потрібно виконати рейс, виконати, доставити вантаж вчасно або в певну точку там за важких умов. І тому Ан сто сімдесят вісім в цьому плані він виграє у значної кількості своїх конкурентів, які можуть сідати тільки на підготовлену бетонну полосу. Тут ж Ан сто сімдесят вісім, звичайно, в традиціях своїх славетних предків може виконувати роботу в важких умовах. Слід зазначити також, що конструктори попрацювали, вже в нього герметична кабіна, на відміну від старих ще Ан дванадцять, герметичність. Також додається сюди рампа, в нього відкривається задня рампа. Він може робити десантну висадку, викидати вантажі з парашутом, в принципі, здатен приймати як палетовані вантажі на свій борт, а також навіть морські контейнери, що також досить зручно для багатьох компаній, які займаються ось такого роду перевезеннями.
Максимальна висота, на яку здатен підніматися літак, складає трошки більше дванадцяти кілометрів. Крейсерська швидкість літака майже вісімсот кілометрів на годину. В принципі, непогані показники. Максимальна дальність польоту складає дещо більше п'яти тисяч кілометрів, але це в такому незавантаженому варіанті. Якщо брати режим максимального завантаження саме вісімнадцять тонн, тоді дальність польоту буде найменша, а всього лише тисячу кілометрів. При завантаженні п'ятнадцять тонн дальність буде вже дві тисячі кілометрів, при навантаженні тринадцять з половиною тонн дві тисячі шістсот кілометрів. І самі цікаві показники тільки якщо ми завантажуємо його на десять тонн, наприклад, уже дальність польоту майже чотири тисячі кілометрів. А якщо ми завантажуємо його взагалі на п'ять тонн, тоді буде дальність чотири тисячі сімсот кілометрів. Ну, в принципі, логіка в цьому є. Чим менше ми завантажуємо, тим далі може летіти цей літак. Слід зазначити, що екіпаж складає чотири особи. Звичайно, це по міркам сучасних західних компаній не є досить добре, оскільки, наприклад, американські ті ж літаки, якщо брати європейські, там зачасту екіпаж складає дві особи. Тобто тут чотири особи, це так, ну, звичайно, є над чим працювати, але це, мабуть, ще залишки таких старих розробок, коли там екіпаж був і по п'ять, по шість осіб, і такими великими командами літали на борту, там і борт-інженер був присутній, і, ну, штурмани, пілоти, багато було людей. Тому тут дещо ефективність така <laughs> сумнівна. Чотири особи все-таки це не дві особи, як в західних машинах. Довжина літака складає тридцять три метри, майже висоту він майже десять метрів і розмах крила тридцять з половиною метрів. Шасі має трьохопорне. Що стосується двигунів, були спеціально розроблені для нової моделі і новий тип двигуна. Також слід зазначити, що ці двигуни частково експлуатувалися на моделі Ан сто п'ятдесят вісім, в принципі, на моделі ж цього літака, і створювався літак Ан сто сімдесят вісім. Але, звичайно, з збільшеними габаритами, шасі, кузову та дещо доопрацьованим двигуном збільшили йому тягу майже на п'ятнадцять відсотків саме для моделі Ан сто сімдесят вісім. Тому, в принципі, це такий доопрацьований, більш потужний, називаємо його форсований літак уже в вантажному варіанті.
Слід зазначити, що офіційно на даний момент було збудовано всього лише один літак, який є виставочним екземпляром, який експлуатувався на авіашоу. В принципі, під час демонстрацій цього літака на міжнародних виставках до нього проявили інтерес за рахунок його досить цікавих характеристик і за рахунок його досить демократичної вартості. Під час презентації дві тисячі шістнадцятого року в Індії цей літак був представлений на виставці Defense Expo в штаті Гоа. Тоді вартість літака заявлялася в межах сорока мільйонів доларів. За таку ціну, в принципі, жоден аналог американського чи європейського виробництва ну, навіть нема що розглядати. Зачасту там літаки коштують під сто мільйонів, а то й більше. Ну, тобто вартість в рази, в рази перевищує вартість літака від Антонова. Але ця вартість, звичайно, була досить привабливою, і тому країни почали цікавитися. Ці країни, як Китай, але що стосовно Китайської республіки, вони якби уклали меморандум з Антоновим на виробництво двадцяти п'яти літаків Антонова, але з виробництвом на території Китаю. Тобто Китай зацікавлений був в отриманні технології цього літака. Так само Ірак е, зацікавився даним літаком, отримали контракт від Іраку на один літак. Індія також зацікавилась даним літаком. Що стосується Індії, вона співпрацювала спочатку з Московським царством, воно створювало свій аналог такого літака, він мав назву як Іл двісті чотирнадцять. По проекту він, в принципі, мав бути дещо, можливо, кращий, з вантажопідйомністю в двадцять тонн на дальність дві тисячі кілометрів. В принципі, якщо брати так сухі показники Ан сто сімдесят вісім, він трошки програє. У нього там вісімнадцять тонн з максимальною дальністю тисячу кілометрів. І, в принципі, Московське царство також хотілося вкласти в цифру в сорок мільйонів доларів по вартості даного літака. Вони, в принципі, співпрацювали з Індією, оскільки Індія була основним замовником на літаки Ан тридцять два, для них цей літак і створювався. І Московське царство розраховувало, ну, створити новий літак, звичайно, для Індії, заодно і собі, і на експорт. Індія вкладалася фінансово в розробку літака Іл двісті чотирнадцять.
Але так як виробництво ніяк не запускалося, постійно гальмувалася проєктна розробка даного літака, і тому в дві тисячі сімнадцятому році Індія вирішила завершити будь-які контрактні угоди з Московським царством і вийти повністю з проєкту літака Іл двісті чотирнадцять і е, заключити контракт з Антоновим на літак Ан сто сімдесят вісім, який вже, в принципі, був в розробці, готовий серійний екземпляр, уже літав, був на виставках міжнародних і який, звичайно, ну, хоча б уже демонстраційний екземпляр був готовий, і проєктна документація була розроблена, і вже були чіткі готові характеристики, а не потрібно було ще щось чекати, розмовляти, там вести перемовини, яке ж воно буде. Тому, в принципі, з цієї точки зору зрозуміло, що Індія проявила бажання на попереднє предзамовлення на тридцять літаків Ан сто сімдесят вісім. Стосовно Азербайджану, він також виявив бажання твердим контрактом на десять літаків Ан сто сімдесят вісім. І також навіть Міністерство внутрішніх справ Перу зацікавилось таким літаком і також замовило один літак собі. Що стосується України, Міністерство внутрішніх справ замовило тринадцять літаків, в принципі, це також немало, за що їм велика подяка, це значна підтримка свого виробника. І навіть Збройні сили України замовили три літака Ан сто сімдесят вісім, і, здається, цьому поспонукало катастрофа Ан двадцять шість в Харкові, коли під час навчальних польотів в льотному училищі, на жаль, відбулася катастрофа, загинули студенти, курсанти, і саме тоді було вольове рішення, що потрібно оновлювати, звичайно, вже застарілу льотну техніку навчальну на Ан сто сімдесят вісім, і тому ці літаки також уже поступили в державне замовлення. Але слід зазначити, що фактично до початку Великої війни з Московським царством, на жаль, в серійне виробництво так і не поступило, скажімо так, серійного в готове виробництво жодного літака своїм замовникам не вдалося передати. Тому, як отой один екземпляр був виготовлений з дві тисячі п'ятнадцятого року, так він і лишається одним єдиним екземпляром, на жаль. Деякі перемовини велися з Перу, вони наче мали отримати в дві тисячі двадцять першому році свій літак, але там були затримки з оплатою, там подавали певні листи щодо вирішення прискорення оплати, там з німецьким банком були затримки, значить, через нього мала йти оплата, але, на жаль, так, це суттєво ніяк не змінилося. І тому даний літак, в принципі, ну, скажімо так, став на паузу. Що стосовно вартості, уже Перу заключало договір на купівлю цього літака у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і по тому контракту вартість літака вже складала майже шістдесят чотири мільйони доларів, що, звичайно, значно збільшилось. Але слід зазначити, що майже сімдесят вісім відсотків комплектуючих на сто сімдесят вісім виготовлялось в Україні, і лише двадцять два відсотки це були закордонні комплектуючі. Тому, на жаль, процес от такого налагодження серійного виробництва він дещо затягнувся, і поки що, звичайно, невідомо, як він далі буде розвиватися, цей проект, оскільки триває процес війни, і відео записується на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, якісь будуть подальші зміни позитивні. Звичайно, ми будемо на це сподіватися. І як ми бачимо, що перспектива в даного літака, звичайно, є, і зацікавленість є на міжнародному ринку таким літаком, в першу чергу його гарними показниками вантажопідйомності і, звичайно, його високою фінансовою ефективністю порівняно з багатьма конкурентами. Що ж, всім дякую за такий огляд на літак Ан сто сімдесят вісім. Будемо сподіватися, що він все-таки буде літати і буде радувати своїх клієнтів в багатьох країнах. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра.